Представиш?
Да, да. Доброго ранку, ми вже на гостьовому майданчику. Наталко, тобі дякую за інформацію. У нас гурт «Проти течії». Доброго вам ранку. Доброго ранку. Це у нас і Дмитро, і Юрій, і Роман, і ще один Роман. Розкажіть, будь ласка, що так сталося в житті, що ви згуртувалися, тепер разом виступаєте, пишете пісні і радуєте своїх шанувальників?
Ну, як би так сказати, взагалі склад одразу був геть інший.
Угу.
Це був, ну, був знам'янський склад, і гурт був тоді в Знам'янці. Е,
Ви із Знам'янки, так?
ну так, я взагалі сам із села.
Угу.
Да, він з Знам'янки.
Частково, я з Знам'янський.
Ну,
Половина складу зараз зі Знам'янки, а половина з Кіровограду.
Це зараз, а гурт, в общем, ну, як, починали ми з Знам'янки, з провінційного такого містечка.
Угу. Де ваша тренувальна база, так би мовити?
Ну, зараз
е, зараз в будинку культури на Балашівці.
В Кіровограді.
Да, так.
районний, районний будинок культури, так.
Угу.
А як пісні пишете? Хто ваш автор пісень? Чи ви всі гуртом є?
Ну, я
Наш творчий космос.
А, ви пишете, так?
Ви керівник.
пишу, да.
От що треба для того, щоб...
Я більш,
Я керівник, а
А, ви
я
Ви керівник.
керівник.
більш
він творчий
У вас же
творчий
космос.
така ієрархія прям є, да?
космос.
<laughs> Керівники, менеджери.
Так, керівник, добре. А хто тоді?
Анархія. Анархія, ієрархія.
Фронтмен, фронтмен, хто гурту?
Ну, фронтмен я.
Угу, а ви керівник.
Скажіть, будь ласка, от коли приходять от вам слова, пісень, коли це зазвичай буває?
І бас-гітарист.
Коли погано на душі, коли весело, коли Новий рік, коли день народження?
Ну, взагалі так, коли, в основному, коли якісь пережив емоціональні, от
Угу.
Угу.
там, наприклад, ми були, їздили там, ну, це ще було в прошлому році, ми їздили в зону АТО,
Угу.
Угу.
ну, пограти хлопцям, це в Маріуполь. І, ну, після того багато пісень народилося.
До прикордонників.
Так що
Угу.
Багато кіровоградських хлопців було там, ну, сподобалось. І взяли з собою акустичну гітару, попросили волонтерів, вони нас взяли з собою і зробили такий їм творчий, творчу розгрузку, можна так сказати.
поїли солдатської каші. <laughs>
Хто ваша публіка? Хто вас слухає?
Ну, я думаю, це, мабуть, ну, прості люди такі, там, з простого.
Ну, а вікова категорія людей?
О, ну там взагалі, ну там, мабуть, аж...
Можна сказати, від двадцяти до п'ятдесяти шести.
Да.
От є фанат у нас, він з Уманя, йому п'ятдесят п'ять років.
Угу. А кого більше, чоловіків чи жінок?
От у нього.
Ну,
Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, десь отак.
да. Ну, все-таки, ні, мабуть, чоловіків більше. Більше у нас така повстанська музика.
Скоро у вас буде концерт, він благодійний. Розкажіть, будь ласка, де він буде відбуватися, для кого будете збирати кошти?
Ну, давайте я розповім.
Давайте.
От концерт буде відбуватись в цьому ж районному будинку культури на Балашівці, де у нас зараз є наша репетиційна база. Тобто, от, цей концерт благодійний, він Тобто кошти будуть е, е, збиратись на лікування е, сина волонтерки, от, Юль, Юлія Матвієнка, да, Вовчик.
Юлії Мартинюк. Вовчика Мартинюка.
От, там дитина клишоногість у нього.
А що з ним трапилось?
І вона, ну, як до цього допомагала хлопцям в АТО, багато часу потратила на, ну, тобто на ці всі події, на дії свої.
Угу.
І, а дитина, от, ну, так сталося, що він з народження такий.
Угу.
І в Ізраїлі буде лікування, і от вона збирає гроші на його лікування. Ну, підтримка – це УДЮТ Січ, також організатор Альона Шендеровська.
Скажіть, будь ласка, час та як глядачі можуть потрапити на цей концерт?
Та місце, да, місце, де буде ваш концерт.
Місце, будь ласка.
Місце, ну, час це дванадцятого березня, вхід двадцять гривень, якби вхід платний, тобто, ну, він
Угу.
Ну, ми зрозуміли.
Ну, ми зрозуміли, благодійний захід.
Початок о сімнадцятій.
Благодійний захід дванадцятого березня, будинок культури, який знаходиться на Балашівці, о сімнадцятій нуль нуль.
годині. У сімнадцятій годині. Ну, маршрути,
Угу.
сто тридцять четвертий,
які?
сто тридцять четвертий, чотирнадцять п'ятдесят
п'ятдесят п'ята, да.
п'ятдесят п'ятий, да.
п'ять. Угу. А, добре, які пісні будуть е, гратися на цьому вечорі? Е, чим будете дивувати? Можливо, якісь е, новинки будуть?
Ну, в основному, в основному будуть всі нові пісні, окрім нашого вже гімну «Смерть ворогам».
Ну, Дмитро хай відповість.
Угу.
Угу.
Буде нове звучання.
Нове звучання, це ж уже ж клавішник а,
Клавішник у нас недавно,
Угу.
Угу.
дві неділі як прийшов до нас.
добавився, потім а, ну, в, в дві гітари, ну, багато
Угу, угу.
Ну
Е, добре.
інструментів.
все, давайте не будемо інтригу затягувати, давайте нам щось зіграєте.
Ні, давай, давай ще, будь ласка, ще зіграйте, а ще давай, будь ласка, у нас є, ви говорили, що у вас є диск,
Є диск. Є диск.
А, диск же ще, да.
альбом. Угу.
Ну, хотілося б розповісти за цей диск. В общем, в принципі, робота дуже непогана. Такий Олег.
Це ваш перший альбом, так?
Ну, можна сказати, не альбом, це сингл.
Це Макс сингл.
Тут Макс сингл, тут сім.
Що це означає?
Ну, як сингл це, тобто, якоби і не альбом, і, і не сингл.
Добре, скільки там пісень?
Десь посередині.
Сім треків і плюс відеокліп. А, ні, шість треків і відеокліп.
У вас ще й кліп є?
Є, ну тільки він не, до, не, не дороблений, він в
Поки ще доробляється.
Угу.
розробці, да.
Ага.
Ну добре, давайте тоді грайте, тому що час у нас обмаль, люди вас хочуть почути.
Ну, така пісня «Мамо, не плач», вона була написана у дві тисячі чотирнадцятому році влітку.
Угу.
Ну, якби коли тільки починались
Угу.
Угу, угу.
ці події. Це, можна сказати, про АТО одна з найперших пісень написана.
Угу.
Ну, тож «Мамо, не плач».
Кулі латають драну сорочку, старий автомат стріляє через раз. Вітер війни роздмухує точку, майбутнє країни залежить від нас. Досить ділити мої рідні землі, досить ділити єдиний народ. Вам не зламати козацької волі, і я не фашист, я патріот. Мамо, не плач, усе буде добре, я повернусь на світло вночі. Твій смачний хліб і очі, як море, втоплять собі їхні мечі. Я віддаю борг батьківщині, навіть якщо ціною життя, щоб ви жили у вільній країні. Мамо, а хто ж, а хто ж, як не я? Кров'ю полита дорога в майбутнє, і в пам'ять про неї весна розцвіте. В серці проснулась воля могутня, заштопає рани, в бій поведе. Жінка з косою зі мною привіталась, я її бачив, вона не страшна. Вибач, сказала, я пізналась, просто від втоми плава земля. Мамо, не плач, усе буде добре, я повернусь на світло вночі. Твій смачний хліб і очі, як море, втоплять собі їхні мечі. Я віддаю борг батьківщині, навіть якщо ціною життя, щоб ви жили у вільній країні. Мамо, а хто ж, а хто ж, як не я? Мамо, а хто ж, а хто ж, як не я?
Так, дійсно така патріотична пісня.
Все, дякуємо вам, дуже хороша пісня.
Ми дякуємо вам і знову ж таки нагадуємо, що дванадцятого березня відбудеться благодійний концерт о сімнадцятій нуль нуль.
Вам також дякую.
Будь ласка, завітайте до районного будинку культури, який знаходиться на, на Балашівці.
На, на дар, на Балаші.
Так, волонтерка дуже потребує допомоги.
На Балашівці. Угу.
Да, точніше, дитина волонтерки, тому що у дитини така патологія, якій потрібна допомога.
Дитина, дитина.
Давайте проходьте, е, беріть з собою двадцять гривень, тому що вхід
А гурт «Проти течії» допоможуть.
Ну, не тільки рок-гурт «Проти течії», там ще крім нас три гурти.
двадцять гривень. Тому приходьте, давайте робити благодійності, давайте робити світ кращим.
Контроверсія.
Ну а далі рубрика «Зроблено в Україні» про трембіту. Дивіться, побачимо за мить.